Добрий день, шановні майстрині бісероплетіння. Тут такий спір цікавий. Пані Хнаєва розказує, що схеми під хрестик під бісер не підходять. Так от, пані Хнаєва, як вони вам не підходять, то, будь ласка, не беріть їх. Тепер про що мова? Дивіться, видання виходило з 2005 по 2012 рік. Ось цю схему, яка розроблена мною в 2006 році і запатентована мною, і публікувалась мною не один раз, пані Хнаєва використала під кольє і вказує себе автором. Так от, це не так. Вона не є автором цієї схеми. От, більш того, будь-яка із схем під рушники, так само, як і будь-яка схема під вишивку на одязі, абсолютно чудово підходить для того, щоб зробити кольє з бісера. Не кажучи вже про те, що ви їх гризете зубами і робите з них схеми для герданів. Припиніть це неподобство. Художники – це не лише ті, що малюють картини. Художники малюють і схеми теж. Майте повагу одна до одної і не будьте як ті рашисти на танках. Бо ви поводитеся саме так. Отакі дизайнерки, як Хнаєва, це як рашисти на танках. Один в один. Будемо звертатись до суду, будемо щось з тим робити, бо це треба наказувати вже грошима. Це вже просто скандалами не обійдешся.